У Бердичеві чергове шахрайство. Аби зняти наврок, жінка добровільно віддала 7 тисяч гривень і золоті вироби. Постраждала гуляла з дитиною біля ринку Північного, що на м'ясокомбінаті, коли до неї підійшла невідома і сказала, що тій пороблено. Якщо не зняти наврок, то будуть сварки у родині, проблеми з дитиною. Жінка спочатку не вірила, але підозріла особа почала називати імена її близьких. Також сказала, що може відробити, якщо та принесе з дому усі гроші й золото, замотавши їх у рушник.
Жінка пішла додому, взяла гроші, які вона отримала на виховання дитини, золоті вироби загальною вагою близько 25 грам. От. Вони домовилися зустрітися біля Північного ринку в районі м'ясокомбінату. І коли вона вже підійшла до цієї особи, вона побачила, що підійшла ще одна жінка віком 30-35 років. І, можливо, я думаю, що вона зіграла роль іншої жертви.
А потім каже, що у вас з цією дівчинкою судьба похожа якась, що візьміть ваші гроші вместе і пройдеся зі мною з цими грошима. Вона зі мною йшла і читала якусь там собі молитву, бубоніла, я навіть не чула, що вона там говорила, тільки чула, що вона там щось шепче таке. Потім цю дівчинки питаю, а чого вона на вулиці відробляє? Вона каже, вона нікого в хату типу, не зве, бо в неї в хаті діти, щоб ця енергія, яка уходить погано, не йшла на дітей, а щоб це її, а щоб на вулицю типу, уходила.
Потім невідома сказала, що жінкам треба помінятися пакунками з грошима та золотом, і нібито почала відробляти підставній особі, розповідає Олександр Велімовський. Й так само водила ту навкруг ринку. А тоді обидві шахрайки зникли у невідомому напрямку. Постраждала, коли отямилася, ні золота, ні грошей, ні кривдниць вже не було. Правоохоронці вкотре нагадують людям бути обережними і не довіряти незнайомцям. У практиці міліціонерів були випадки, що одну і ту ж людину обдурювали двічі, і все це через надмірну довірливість, каже начальник сектору дільничних інспекторів міліції.
Застережую всіх мешканців міста Бердичева і району, що не треба довіряти таким людям. Всі прекрасно знають, бачать, дивляться телебачення, читають газети, постійно це все висвітлюється питання. Якщо ви бачите, що до вас підходить якась невідома особа, говорить, що вам треба зняти зглаз чи порчу, чи представляється працівниками соціальних служб, не вірте цим особам. Просіть показати їм якесь посвідчення, що дійсно це працівниці якихось соціальних служб. Якщо виникає підозру, скажіть, що мені треба з кимось поспілкуватися, чи перезвоніть до своїх родичів, розкажіть, що така подібна ситуація стала. В крайньому випадку потрібно звернутися до перехожих громадян.
Або краще зателефонувати до міліції, наголошує Олександр Велімовський, і за можливості запам'ятати особливі прикмети незнайомців.